Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
На занятті навчання з грамоти я пропоную пограти в дидактичні ігри.
Зачаровані слова. Дітки, ви вже знаєте букви, і ми з вами будемо відгадувати зачаровані слова. Подивіться уважно на три картинки і під ними схема слова. Значить, наше зачароване слово складається з трьох звуків. Кожен перший звук цього слова – це перший звук цих слів. Наприклад, морозиво, ананас, корова. Перший звук М, морозиво. Другий звук А, третій звук К. Вийшов гарний мак. Наступне слово молоко, екскаватор, дерево. Який перший звук? М, другий звук Е, третій звук Д. Вийшло слово мед. Наступне слово заєць, удав, бублик. Перший звук З, У, другий звук Б, третій звук. Вийшло слово зуб. Сорока, лев, окуляри, ножиці. Який перший звук? С. Другий звук Л, лев. Третій звук окуляри. О. І останній звук ножиці. Н. Вийшло слово слон. Наступна дидактична гра «Виклади літеру з паличок». Діти, ваше завдання – викласти літеру, яка складається з двох паличок. Це літери Л, Т, У. Зараз викладіть літери з трьох паличок. Це такі літери, як С, А, І, К. Наступне завдання – викладіть літери з чотирьох паличок. Це літери М, О. Молодці. Наше заняття закінчується. До нових зустрічей!